Прийнятий Верховною Радою у вівторок мовний закон до краю напружив політичну ситуацію в Україні. У кількох українських містах пройшли протести. У Києві центром протистояння стала площа біля Українського дому. Кілька сотень активістів провели там безсонну ніч. На ранок їм довелось витримати штурм загону «Беркут», бійці якого намагались розігнати протест палицями та сльозогінним газом. Через заворушення президент Янукович скасував щорічну прес-конференцію і заговорив про дострокові вибори. Окружний суд Києва заборонив до наступного понеділка проводити акції протесту у центрі столиці. Владна вертикаль захиталась. Деякі депутати партії регіонів відкликають свої голоси, віддані за мовний закон. Спікер Верховної Ради Литвин обіцяє подати у відставку. Він також, за словами лідерів опозиції, обіцяв не підписувати закон. Цю інформацію, втім, так і не підтвердила його прес-служба. Тим часом більшість у Верховній Раді спростила процедуру переобрання спікера і за чутками вже шукає заміну Литвину. Опозиція відмовилась ходити на пленарні засідання. Декілька депутатів від опозиції почали безстрокове голодування і кличуть людей прийти до Українського дому у четвер. За словами лідерів протестів, до Києва для участі у акції протесту починають з'їжджатись люди з регіонів. Наш київський кореспондент Руслан Дейниченко записав декілька думок учасників протесту під стінами Українського дому.
Це ще один спосіб розділити країну на пазли. Вона ділиться на пазли вже в різний спосіб. Конфесії, там, ну, багато способів розділити Україну за різними ознаками. Це ще один спосіб розбити на пазли оцю картину цілої країни. От і все. Я думаю, так.
Кожен, хто стежить за тим, що відбувалося в парламенті, розуміє, що це голосуванням за закон язик не повертається назвати. Це був фарс. Тому я думаю, що вимога абсолютно очевидна – зробити так, щоб цей текст Колесніченка і Ківалова не став законом. Нас цілком влаштовує те, що записано в Конституції. У нас є державна мова, українська, і для дуже багатьох людей в цій країні це останній бастіон внутрішньої свободи, за який вони стоятимуть.
Декілька сот людей планують провести і цю ніч на Європейській площі з вимогою до президента не підписувати суперечливий закон. Щоправда, вони не виключають, що вночі міліція спробує розігнати мітинг, проведення якого заборонив столичний суд.